Якщо я зараз почну відмовляти всім моделям, вийду на нормальний price, перестану робити ці процедури по собівартості, до мене ніхто не вернеться. Як з цим боротися?
Ось тут просто треба психологічно внутрішньо з цим, ну, побороти і відмовитися від цього. Да, звісно, що там клієнтів, можливо, стане менше, але це зріст. Це якраз про те, що ми говорили, що ну, це психологічно треба перебороти і почати продавати за інші гроші, і потім воно в тебе піде. У нас ось ми ж попередньо також розмовляли за кейс в Німеччині, де дівчина прямо з нуля так само почала вдома працювати. Спочатку в неї там 2 або 3 місяці ми працювали чисто по моделям, а потім вона просто зробила знижку мінус 30% і перейшла на неї. Тобто, звісно, що якщо ти робила моделі, а тут одразу ти хочеш там price там топ-майстра, то, ну, можливо, це буде важко зробити, якщо ти не упакований і, ну, в цілому, якщо в тебе роботи все ж таки ще не топ-майстер, тобі хоча б там руку треба ж набити. Я раджу просто плавно переходити, тобто від моделі на знижку там 50%, 30%, тобто і ти робиш, робиш, робиш так далі, і вже потрохи набиваєш більше портфоліо, тебе більше йде сарафан, і ти далі працюєш над своїм позиціонуванням, над своєю унікальністю, тобто ти вже починаєш більше розуміти, чим ти відрізняєшся від інших. Ось і все.
Угу.